Ми неодноразово бачили доволі гучні та експресивні заяви Дональда Трампа, але і були періоди, коли він глибоко сумнівався в тому, чи щось вдасться. Я не знаю, чи, чи насправді можливою буде угода між Росією та Україною. Ми будемо докладати зусиль. Коливання були різні. І тут знову ось такі блискавичні в його стилі заяви, що угода може бути укладена між Росією та Україною ще цього тижня. Звідки таке пожвавлення, така впевненість?
Перш за все, я думаю, що це якраз таки символізує останні і перші сто днів правління теперішньої адміністрації Дональда Трампа, і знову повертається до інформаційного простору та ідея, що мирні переговори з закінчення війни в Україні повинні вирішитись в перші сто днів, як обіцяв своїм, своєму електорату і виборцям Дональд Трамп. Стосовно е, тих подій, які будуть відбуватися і взагалі в тих наступних днів на цьому тижні, то вони дійсно будуть, будуть обговорюватися на доволі високому рівні, навіть незважаючи на те, що вчора агентство Bloomberg ще підтверджувало участь в даному переговорному форматі у Лондоні Марко Рубіо, то зараз Теммі Брюс говорить про те, що він не буде долучений до складу делегації. Я думаю, що це пов'язано з логістичними моментами, які можуть бути вирішені вже в п'ятницю, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вирушить в Європу, і, можливо, тоді разом з ним Марко Рубіо теж вирушить на прощання із Папою Римським Франциском. Якщо порівнювати останнє прощання з Папою Римським Йоанном Павлом Другим, яке відбувалося в квітні дві тисячі п'ятого року, то тоді Кондоліза Райс, державний секретар Сполучених Штатів, теж була в делегації, що символізувало повну, повний склад делегації прощання з Папою Римським. Тому я думаю, що тут найголовніше буде зосередитись на тих моментах, які будуть відбуватися в середу і, можливо, в п'ятницю, в суботу, під час перебування е, делегації Сполучених Штатів в Європі, і сподіватися на гарні і прогресивні рішення. Зрозуміло, що е, той формат, на який зараз погодились Сполучені Штати, Великобританія, Франція, можливо, Німеччина та Україна, передбачає найголовніше – це припинення вогню. І українська делегація <clears throat> повторює, що питання територіальної цілісності України не повинні узгоджуватися і обговорюватися в даному форматі. І про це наголошує президент України. Це також підтверджують і наші європейські колеги. І ми розуміємо, що Російська Федерація, якби не намагалася зараз маніпулювати моментами стосовно визнання тих чи інших територій, українська, українська делегація не буде в жодному разі обговорювати ці складні і важливі моменти. Тому побачимо, наскільки важливими і ключовими будуть переговори, але зрозуміло, що зараз представницька функції, які зараз українська делегація буде мати в Лондоні, на доволі високому рівні.
Дійсно, ви праві. Офіс президента каже про те, що буде обговорено тільки те, що дозволено мандатом нашої делегації. Мова йде про перемир'я, припинення вогню і його можливі умови. Але ми бачимо зараз, як засоби масової інформації, звісно, як ми вже неодноразово чули, не посилаються напряму на Дональда Трампа, що це його думка, але на широкий загал публіці пропонують такі варіанти, що буде торг за Крим, який хоче Росія, який, який ймовірно, Сполучені Штати можуть до визнати за Росією, поступки в двадцять відсотків української території, також нейтральний статус і також контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Ось ці нині інформаційні вкиди напередодні цієї зустрічі, хоча ми чітко зазначаємо, говоримо лише про можливі умови подовження так званого перемир'я. Що це ось ці тези? І чи можуть вони дійсно належати найближчому оточенню Трампа, яке може запропо-, які можуть запропонувати це завтра в Лондоні, Україні, Європі?
З точки зору відсоткової еквівалентності і найбільшої вірогідності з тих всіх тем, які ви озвучували, то я думаю, що найбільш вірогідна тема обговорення нейтрального статусу в НАТО, вона буде якраз таки на порядку денному. Ми розуміємо, що від цієї ідеї Кіт Келлог ніколи не відмовлявся, і нагадаю, що в листопаді дві тисячі двадцять третього року в American First він публікував уже за своїм авторством тезу про те, що вхід та і вступ України до НАТО – це доволі складна тема, яка зараз не може бути реалізована. І зрозуміло, що разом з ним буде представник, директор Офісу спеціального представника з питань України Еліот Рознер, які вже підтвердили. Стосовно питання Криму і територіальної цілісності, то це питання теж вчора доволі жваво обговорювалося в засобах масової інформації, вірогідно натякаючи на те, чи зможе там Віткофф після позитивних чи прогресивних переговорів відвідати знову Кремль, Москву і переговорити з російською стороною. Це буде залежати від того, наскільки вдалими будуть і конкретними рішеннями завтра в Лондоні. Але зрозуміло, що ми і вже президент озвучив, і українська делегація теж про це говорить. Стосовно того, що ми будемо обговорювати чи ні питання Запорізької атомної електростанції, Енергодару в цілому, взагалі питання, ми зрозуміло, що тут теж цінність цього питання викликана багатьма даними, і зрозуміло, що, можливо, європейські колеги тут теж будуть докладати зусиль, щоб це питання було якнайшвидше вирішено, в тому числі і організація МАГАТЕ. Але зрозуміло, що НАТО, воно більш наближеним є до реальності і до політичного реалізму, про яке доволі часто зараз говорять, може бути е, обговорене, і зрозуміло, що надалі саміт, який буде на початку цього літа проходити в Нідерландах, ще раз підтвердить американську позицію про те, що вони не готові, щоб Україна найближчим часом повноцінно вступила в НАТО.
І бачите, дійсно, поки що зустріч не відбулася, але вже навіть на ці тези офіційно відповідає Європейський Союз. Кая Каллас каже про те, що не буде визнаний в жодному разі Крим російським. І видання «Індепендент» доволі різко публікує матеріали з заголовками. Сполучені Штати Америки їдуть до Лондона, щоб поставити Україні ультиматум, попросити Україну відмовитися офіційно від Криму та вступу до НАТО. Як ви гадаєте, з наскільки готовим дійсно документом, варіантом, ультиматумом їде сьогодні американська сторона до Європи? Чи можливо, що це вже той випадок, коли Україні скажуть, або приймайте ці умови, або, схоже, ми вмиваємо руки, бо ви не хочете миру?
Вважаючи останню ситуацію, те, що відбулося, і папа Франциск залишив цей світ, ще одна додаткова, додатковий візит, про який ми вже говорили, буде в п'ятницю виконаний президентом Сполучених Штатів. Це ще одна можливість переговорити віч-на-віч з президентом України Володимиром Зеленським, який теж підтвердив свою участь на, на церемонії прощання в Римі, переговорити з українською делегацією про реальну конкретику. Якщо Трамп говорить, що до кінця цього тижня будуть конкретні результати, можливо, він не натякає саме на ті, на, на, на те, що буде відбуватися в Лондоні, а можливо те, що, можливо, буде відбудеться вже не заплановано напередодні в Римі. Тому що розуміємо, що якщо в п'ятницю Трамп вирішить до Риму, як мінімум він залишиться до церемонії прощання в суботу, і в неділю він полетить до Вашингтона. Всього з хронологічної точки зору, якраз таки ця зустріч може відбутися, і вже конкретика може бути проговорена в швидкому режимі, який був не запланований. Але те, що стосується питання ультиматумів і інше, можливо, те, що звучало напередодні в цих всіх форматах і в Саудівській Аравії двічі, чи в останньому форматі в Парижі, то воно не настільки є ультимативне, тому що ми розуміємо, що питання участі союзників є доволі важливе. Те, що Німеччина, можливо, доєднається, і позиція Європейського Союзу, ми вже чуємо з вуст Каї Каллас і інших представників, показує, що жодне територіальне питання, воно не може бути навіть на ультимативному рівні вирішене питанням визначення цих, цієї території. Ми розуміємо, і всі це усвідомлюють доцільно, що українська територія має бути такою, яку ми отримали двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, і будь-які інші питання чи обговорення, вони не дадуть консенсусного рішення. Питання миру і припинення вогню – це є найважливішим складовим моментом. Я думаю, це на, на те, на, на що найбільше буде апелювати Трамп, щоб максимізувати всі зусилля і завершити позитивно ті сто днів, про які він завжди і постійно повторював своєму електорату.
І останнє, все ж таки, хоч і Росія завтра не фігуруватиме, але із Кремля і особисто від Путіна все одно якісь нові тези прозвучали. Звісно, що це можуть бути маніпуляції, це може нічого не вартувати, але він, мовляв, готовий до будь-яких мирних ініціатив, він готовий до прямого діалогу із Києвом.
Про що це може свідчити? Це варто брати до уваги? Чи це чергова маніпуляція? Як ви гадаєте, в ваших колах, які побутують думки, наскільки Росії сьогодні це може бути потрібно? Можливо, ми не, не можемо оцінити об'єктивно, як, як, наскільки складні зараз ситуації Росія з їхньої позиції.
Дійсно, сьогодні видання Financial Times, посилаючись на свої ексклюзивні джерела в, в деяких урядах, говорило про те, що Путін буцімто готовий визнати ці території, які ми маємо на сьогоднішній день, і в рамках цих територій в майбутньому працювати над закінченням війни в Україні. Але зрозуміло, це знову нас повертає до територіальних питань, які Україна зараз не буде обговорювати, і в рамках даних форматів мирних переговорів ніколи на це не піде. І зрозуміло, що це питання знову звучить в Кремлі. Зрозуміло, що вони е, говорили про так звані там визнані Конституцією території Херсонської, Запорізької областей, Донецької і Луганської, то зараз вже риторика трішечки soft power, тобто зводиться до того, що визнання цих територій вже зменшується, тобто до конкретно е, цього формату і того, що ми маємо на, на сьогоднішній день, і це зрозуміло, посилаючись на джерела, які має Financial Times. Але я думаю, що все буде залежати від конкретних результатів, про які ми почуємо завтра, і після цього вже конкретне рішення і, можливо, реакції Кремля будуть проголошені, але зрозуміло, що вони ніколи там не, не, не будуть мати тих раціональних і конкретних рішень, про які, можливо, зараз і пропонує Дональд Трамп.
Ну що ж, глобалізувати не будемо. Навряд чи все ж таки завтра зможемо почути щось настільки якісно відмінне від того, що було попередні тижні і місяці. Але, в всякому разі, контекст вже буде не на здогадках базуватися багатьох людей і засобів масової інформації, в тому числі наших колег, а на, сподіваємося, озвучених тезах. Тож обов'язково наша команда ще повернеться до діалогу з вами. На сьогодні я вам дякую за ваш час і мирного вечора бажаю. Микола Волківський, президент Женевського центру дипломатії та вирішення конфліктів, був з нами на зв'язку. Залишається.